Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні ми будемо ставити ялинку. І хоча у мене геть не було новорічного настрою, та й, чесно кажучи, і досі його немає, не хочеться нічого святкувати, прикрашати, і, ну, геть не те, не той настрій, який би мав бути вже в цей час. Але в мене є двоє маленьких діток, які, незважаючи на обставини, незважаючи на мій настрій чи на мій стан, повинні мати дитинство і повинні мати гарні емоції. І ось на Миколая, ну, зазвичай ми це робили дев'ятнадцятого або вісімнадцятого грудня, цього року це було шостого грудня, діти ввечері після садочка фактично заставили мене поставити цю ялинку, домовились собі самі з татом, аби він їм з горища її спустив, приніс всі іграшки, і ось заставили мене <laughs> таки її розібрати. І наскільки мені спершу було лінь і якась така була, знаєте, глобальна втома і небажання щось робити, але в процесі, а тим більше зараз, коли я дивлюся на ось цю прискорену метушню дітлахів біля ялинки, воно якось, знаєте, гріє душу <laughs> і, я думаю, залишиться у спогадах, адже це ще один день, коли ми всі разом, коли ми всі вдома і, слава Богу, живі і здорові. Тому вкотре переконуюся, що діти наскільки забирають енергію, настільки можуть її і віддавати, і бути мотиватором до якихось дій.
Добре. Ти мав мені допомагати.
Я тебе тримаю, керую.
Ти, ти мене тримаєш?
Ти маєш бантик тримати, а не тата?
Тримаю. Все? Мама, але цю зірочку теж на гору має бути.
Ну, гора тільки одна, ми не можемо все повішати на одну.
Мам. Ні, все, мам, там оце трошки нижче, будь ласка. Цю зірочку трошки нижче, так.
Яку зірочку?
А оцю зірочку трошки.
На вершину ялинки ми завжди вішали таку п'ятикутну зірку, але якось минулого року вона мені геть мала <laughs> недобрі асоціації. Цього року я вирішила взагалі її не вішати. Ялинка в нас не нова, ми її купили вже давно, вже третій, здається, чи четвертий рік вона у нас є. Повністю лита, якість прекрасна, <laughs> жодна гілочка з неї не осипалася за весь цей час. Тому я якби дуже задоволена, що свого часу ми в неї вклалися і купили не найдешевшу, а таку трохи дорожчу.
Насправді, прикрашання ялинки цього року було <laughs> геть не моїм завданням. Я тут дві іграшки повісила, а потім собі просто лягла на диван і дивилась, як діти самостійно, хто куди хотів, те і вішав. Я, звичайно, планувала все зробити по-іншому, купити інші іграшки, інші прикраси, в іншому стилі і зробити взагалі, засніжити трішки цього року, але пасажир <laughs> в моєму животику не мав настрою і сил щось робити, а діти й самі непогано справлялись, тому я вирішила, окей, цього року ялинка повністю на їхній ініціативі.
Мам, тобі зараз подобається таке свято? От таке.
Дуже подобається таке свято.
Це дуже, мам, це зараз дуже гарна ялинка. Це трошки ми вже всі кінчики заберемо.
І зрештою в них це вдалося досить непогано, поки я відлежувалась на дивані, тут щось знімала і спостерігала, діти робили все, що захотіли, були щасливими, і я вважаю, що в такій ситуації це, мабуть, найкраще рішення і себе не перевантажувати, і дітям все-таки дати можливість мати якийсь настрій, мати свято, мати атмосферу вдома. А коли вже дітлахи вляглися спати, то я трішки вирішила все ж таки кудись свій потенціал декоратора застосувати і хоча б ось тут на столі зробити таку невеличку різдвяну композицію. У мене була така гілочка штучна з хвоєю і е, ягідками червоними, ще свічка ароматизована, така червона з різдвяним таким ароматом, е, олень, це, правда, олень така іграшка на ялинку, але я її поставила тут, і дерев'яна ялиночка. І вийшло так досить симпатично, настроєво. Щоправда, така композиція у мене тут протрималася <laughs> буквально до ранку. Загалом з цими всіма вогниками, іграшками і метушнею такою, ви знаєте, трішки таки якось веселіше стало в хаті і, е, можливо, навіть святково. Ці блискітки все-таки додають чогось. Але поки ми наряджали ялинку, у нас кілька разів е, пропадало світло. І знаєте, воно якось так тригернуло, так нагадало минулий рік, минулу зиму. І знов появився цей такий якийсь панічний страх, що скоро станеться щось погане і буде якась небезпека. Дуже сподіваюся, що мої діти про це не будуть пам'ятати, а в їхніх спогадах все-таки Різдво і зимові свята будуть мати лише якісь позитивні емоції.
Ще однією з наших традицій таких є випікати на Миколая імбирне печиво, але цього року ми його не випікали, в нас був такий готовий вже набір для складання ось такої ялиночки, тож ми просто з'єднали всі ці імбирні заготовки і прикрасили саму ялиночку, діти були просто в захваті. Діти так швидко зростають і зовсім на трошки бувають дітьми. Уже незабаром маленький теплий комочок стане дорослим з сорок третіми чобітьми. Нам здається, що ще ціла вічність, аби носити на ручках, читати казки, та раптом, навіть не озирнувшись, сини вже дорослі, збирають свої зірки. Батькам завжди важко, не вистачає часу і сил, батькам би у тиші поспати побільше хоч мить. Батькам завжди ніколи ті щічки поцілувати, аж доки діти, неначе птахи, у вирій не полетять. Дитинство проходить так швидко й миттєво, у клопотах, поспіху й вічних пізніше та зачекай. Діти зростають так швидко і так непомітно, що раптом у них уже свій видно край. І якось так швидко забулись всі книжечки на ніч, і більше не чути те мамкання вічне. І якось так пусто і сумно стало, бо син уже виріс, куди ж ділось моє маля трирічне? Не треба чекати, не треба спішити, не треба робити усе без дітей. Треба шукати, хотіти і вміти, любити цей день, цю мить, цей момент.
Мам, це їстівні оці зірки.
Так.
Попробувати хочу. Це кіндер. Це майже як шоколад такий молочний, але не синій.
Смачно?
Ммм, які вони смачні.
Давай, прикрашай. Щось я сьогодні геть сентиментальна, якось так мене ці кадри розчулили і взагалі, що зі мною витворяють ті гормони, я вам не передам. Дуже стала така, знаєте, чуттєва і вразлива, можна сказати. Але я дозволяю собі ці емоції, бо лише так ми відчуваємо, що живемо.
Ні, треба такі. Зірочка. Мам, Захар все прикрасає зірки.
Так, добре.
Він це правильно навіть прикрасає. Ой, і хвіст.
Бо ти йому навчив.
І диви.
Тож, моя вам рекомендація, якщо шукаєте, <laughs> чим зайняти дозвілля з дітками, купіть їм ось таку збірну конструкцію з імбирних пряників, вони є різних конфігурацій, там і поїзд, і хатинка, і от в нас, так як в нас, наприклад, ялинка. Це дуже весело, це займає дітей на тривалий час, а потім це ще й можна з'їсти, це, до речі, досить смачно. Мої діти зацінили, класний був у нас вечір, класне було проведення часу разом. Ну, звісно, після того <laughs> прибирати треба ще все це, але ми про це дуже швидко забуваємо, а залишаються ось ці кадри, залишаються ось ці емоції і ці неймовірні спогади. А наступного дня у нас мали бути гості, і я вирішила приготувати якусь таку трішки, можна сказати, святкову страву. Це точно я не готую щодня, але ось мала настрій, бажання і причину, <laughs> можна сказати. Думаю, зараз це досить актуально, бо попереду свята, попереду багато застіль, і, думаю, такі якісь ідеї будуть для вас також цікавими і корисними. Сьогодні в мене індиче бедро ось тут є, і я хочу його приготувати в мультиварці. Я вже вам <laughs> обіцяла, що буде багато рецептів в мультиварці, я зараз дуже часто нею користуюсь, і е, сьогодні буде ще один така, ще одна така ідея, один рецепт, який я випробувала і мені дуже сподобалось. Насправді, за таким рецептом можна готувати будь-яку частину е, індика, а в мене це бедро, і я ось тут вийняла кістку і зрізала усі плівки і жир. Шкіру залишаю, надрізаю її майже до кінця, але все-таки залишаю, бо буду її використовувати при приготуванні. Хоча важливо під самою шкірою також весь зайвий жир і плівки зрізати. Ще нам потрібен часник і лавровий листок. Я часник буду ось так одразу в м'ясо додавати, а лавровий листок уже при приготуванні. Для маринаду використовую сіль, перець, часник і в мене є ще така зелена аджика, така приправа. Я все це змішую разом з гірчицею, з олією і трішки додала ще соусу теріякі. Можна ще додати якийсь кислий соус, я додала просто лимонний сік, гарно тут буде смакувати апельсиновий сік або якогось іншого фрукту. Ну, можна так урізноманітнювати смаки якимись такими улюбленими якимись своїми маринадами і спеціями. І цією сумішу всією натираємо м'ясо зі всіх сторін, там, де шкіра, то під неї <laughs> також додаємо ось цей маринад. Я накриваю харчовою плівкою і залишаю ось так на столі на годину хоча б, але краще, щоб це кілька годин промаринувалось в холодильнику. Якщо немає стільки часу, то маринуємо при кімнатній температурі.
А тим часом збігала у погреб за своїми стратегічними запасами.
Як то добре тако взимку потім діставати ті закрутки, які так лінь було <laughs> робити влітку. Огірочки мариновані, помідори, це, до речі, все урожай нашого саду. Так тішуся, що зараз можна, от у нас мають бути гості, зараз дістану огірки, помідори, звару картоплю, запечу м'ясо і якесь ще сало наріжу, і вже стіл святковий готовий. Компот, це теж, до речі, мала вам залишити на нього відгук, це а, порічки, червона смородина і апельсин на смак. Ну, писала в рецепті, коли я його готувала, що це має бути як фанта. Ну, щось схоже є, він навіть трішки так, знаєте, пощипує язик, ніби як газований вийшов. Ну, прикольний компот, насправді, бо самі порічки я не люблю, вони дуже терпкі, а ось так з апельсином вийшло досить непогано. Буду на наступний рік тільки так і закривати, бо більше нічого цікавого я не знаю, що робити з порічок, окрім як компоти. І вони дуже корисні, треба їх насправді їсти. Тому ось такий <laughs> рецепт на наступний рік, запам'ятайте, можна таке готувати. Взагалі, це вже майже всі компоти, які в нас є, хоча ми закривали їх так багато. З полуниць було десь банок десять, напевно, ось таких трьохлітрових, і їх вже <laughs> взагалі немає. Полуниці в нас розійшлися найшвидше. Це фаворит цього сезону. І раніше я говорила, що компот з вишень – це найкращий компот в моєму житті. Тепер <laughs> наш фаворит – це полуниці.
І трохи вам таких простих буденних кадрів, як я відкриваю банки. Знаю, що це супер неоригінально, але якось воно мені дуже-дуже по-домашньому і навіює все-таки затишок і тепло. Ось таку банку, яка закручується, я завжди не можу відкрити, просто так відкрутити без допомоги чоловіка. Тут його не було вдома, а мені треба було її відкрити, то за допомогою ножа ось так підважила. Знаю, так псуються кришки, так не можна робити, ну але в мене не було <laughs> виходу, треба було це відкрити. Тим більше, що надто сильно напружуватись мені не можна. Словом, кришки не шкода, <laughs> головне результат, головне, що відкрила. Дуже смачні ось ці помідори, цей рецепт мами з гичкою від моркви просто фантастичний. І доповнення до цього всього я згадала, що ще можна додати трішки часнику. До речі, сало я перед тим, як нарізати, завжди трохи заморожую, воно тоді таке цупкіше, щільніше, легше його різати, менше тупиться ніж, і це зручніше зробити. А потім вже ось складаю в контейнер і можна сміло використовувати куди потрібно і коли потрібно.
Компот також виявився дуже-дуже смачним, а ще в нього просто якийсь нереально красивий колір. Здається, що тут якийсь штучний барвник, але ні, тут все натуральне. І завжди, як я наливаю першу склянку компоту з такого трьохлітрового слоїка, постійно розливаю. Це вже, знаєте, як традиція. Швидше було б дивно, якби я не розлила, аніж <laughs> якщо розлила. А якщо налити ще в якийсь красивий келих, то цілком ймовірно, що це виглядатиме як таке безалкогольне шампанське для мене. Тим часом уже трішки замаринувалось м'ясо, звичайно, було б краще, якби воно довше постояло, але і так вийшло непогано. На дно наливаю зовсім трішки води і ось так шкірою вниз виставляю в чашу мультиварки замаринований шматок індика. І все, виставляю режим випікання. Спершу поставила на тип продукту м'ясо, але потім передумала, згадала, що індик – це птиця, і <laughs> поставила все-таки на птицю. У мене тут ця програма має сорок хвилин, але я ще доставляла і десь в загальному годину двадцять в мене це м'ясо запікалось. Насправді в мультиварці таким чином м'ясо я готувала вперше і вийшло дуже-дуже смачно. А ще мене дуже потішило, що не треба потім відмивати духовку, не треба відмивати пів кухні від такого приготування, все залишилося в одній чаші, фактично виставила час і забула про це м'ясо до готовності. Ось цю шкіру, на якій воно випікалось, ми не використовуємо, ми її знімаємо, вона вже свою функцію якби виконала, ну, ми не додавали ніякого зайвого жиру при випіканні. І ще один з бонусів приготування в мультиварці такого типу страв – це те, що можна їх там і залишити, лишити режим підігріву, і страва буде вам завжди теплою на той період, на коли вам треба, без якогось зайвого пересушування, переготування. Все вийде таким, як ви задумали, соковитим, смачним і, головне, вчасно теплим. Для мене це було важливо, що можна було приготувати заздалегідь. Та зрештою, найважливіше – це дійсно смак страви. М'ясо вийшло дуже соковитим, дуже м'яким, отак просто аж розпадалось на волокна, і я не так вже й багато часу потратила на його приготування. Словом, мені дуже сподобався такий варіант. Буду ще експериментувати, буду пробувати інші маринади, буду пробувати якісь інші соуси, але наразі це було дуже смачно. На гарнір я ще запекла картоплю, плюс ось ця солонина квашенина і такий гарний, досить, я б сказала, святковий стіл у нас вийшов, було чим пригощати гостей. Ще додала якісь фрукти і напередодні готувала салат шубу, ну вже не показувала вам, бо це такий мій дуже стандартний рецепт, ви вже сто разів його бачили. Часто готую в різних лотках, щоб також можна було мати як заготовку.
Так, і планувала ще в цьому відео показати вам своє замовлення з сайту Sinsay, що я купила з декорацій для дому. Насправді мені це замовлення прийшло ще трішки раніше, але діти не дали розпакувати посилку, <laughs> вже розібрали тут все, тому буду показувати вам по ходу і вже в дії, як воно є. Купила ось таку підставку, не знаю, спідничку, як воно правильно називається, під ялинку. Це пластиково, воно складається з таких от сегментів, вони між собою з'єднуються так як конструктор, і досить така міцна конструкція виходить. Здається, там були різні кольори, і червоний, і коричневий. Ну, мені сподобалось зелений, у нас така ялинка насичена зеленого, зеленого кольору. Мені захотілося таке. Єдине, що на фотографії мені здалося, що сама ця, ось цей коло висотою воно було трошки більше і більше закривало ніжку ялинки. Ну, мені бракувало тут хоча б ще п'ять сантиметрів. Здається, на фото воно виглядало трошки по-іншому, але загалом по якості нічого така штука, зважаючи, що вона ще й коштувала досить бюджетно. Ще один варіант недорогого, але досить ефектного декору для дому – це є ось такий свічник. Точніше, це ліхтарики, просто якби гірлянда у вигляді свічок. Вона йде на батарейках, сама ось ця основа дерев'яна, а свічки пластикові. Гарно, яскраво світять, виглядає насправді набагато дорожче, аніж воно коштувало, і я купляла це як альтернативне джерело світла і так для атмосфери та затишку. Також ще зі світла взяла ось такий будиночок, він вже має вбудовану таку невеличку гірлянду також на батарейках. Ну, це була моя мрія, я дуже люблю такі будинки, які світяться. І, власне, хотіла їх отут в дитячій поставити на підвіконня, аби ось так було атмосферно і затишно у діток в кімнаті. Ще з покупок був пісочний годинник, але тут ключове слово «був», бо прожив він у нас рівно п'ятнадцять хвилин, поки діти його не розбили. Я на фото чомусь думала, що він пластиковий, а він виявився скляним, тому діти дуже-дуже швидко з ним впорались, довелося одразу викинути, аби ніхто не поранився. Хоча виглядав він досить гарно і достойно, дуже мені сподобався. Я б ще раз такий замовила, якби була впевнена, що вони його не розіб'ють. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую усім, хто провів цей час зі мною. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!